Всім привіт! Я Аліна із Канади, Канада Вінніпег. У нас уже похолодало, але я все одно хочу зняти відео з балкону. Тут віє вітер, він розвиває моє волосся. Сподіваюся, вам це не буде заважати так сильно, як це заважає мені. Я сподіваюся, що мій мікрофон справиться з цим вітром і вийде нормальне цікаве відео. Приготуйте собі щось поїсти, попити, поговоримо про життя. І у мене тут з собою кава. Поїхали! І так, я в Канаді вже майже один рік, наступного місяця буде рік, і я сьогодні хотіла з вами поділитися, що я зрозуміла про своє життя в Канаді, виходячи з того, скільки я тут прожила. Я не можу сказати про Канаду, що щось там дуже сильно зрозуміла. Насправді, я до цього жила за кордоном, і я розумію, що за рік життя нічого <laughs> не зрозуміло. І тільки я прожила в Китаї сім років, і тільки мені почали поступово якісь речі відкриватися. А наскільки я пам'ятаю, от за життя в Кит-, в Китаї перший рік у мене було просто, коли в тебе дуже багато питань до китайців, і ти думаєш, чому ви так робите, чому ви так робите. На другий рік ти такий, а ось чому ви так робите. <laughs> І ось якось так воно виходить. Тому я не можу сказати, що я щось дуже сильно зрозуміла про Канаду і про канадців, але про себе і про своє життя в Канаді так. Те, що я хотіла з вами сьогодні поділитися. Знаєте, після Китаю я жила в Пекіні, де просто, скажімо, перенасиченість всього. Ви виходите на вулицю, там дуже багато людей. <laughs> Я думаю, ні для кого це не новина. Там багато всього, там шумно, там через кожен метр щось продають, щось відкривається, не знаю, Діснейленди, там різні всякі парки атракціонів, що завгодно. Ну, тобто дуже багато всього, дуже велика насиченість на кожен квадратний метр всього. Просто виходиш вранці на вулицю і такий, о, а тут якийсь новий будинок построїли, здається, вчора його тут не було. От, то в Канаді навпаки, тут мало людей, принаймні, давайте буду говорити за Манітобу, я живу в Вінніпезі, людей тут небагато, тут мало їх, ну, тобто, я не знаю, от порівняно з Китаєм, я дивлюсь на вулицю, зараз нема нікого. Їде десь далеко одна машина, все. Ну, тобто, в Китаї, якщо ви хочете вийти побути на самоті, вам треба вийти, не знаю, в три тридцять <laughs> ночі, я маю на увазі. От, тут а, побути на самоті – це дуже легко. І що хотіла сказати з приводу цього. Для мене життя в Канаді, в Манітобі – це, ви знаєте, такий детокс, як я для себе це сприймаю, від цього зовнішнього шуму, коли ти починаєш взагалі щось помічати, над чимось задумуватися, коли ти йдеш по вулиці таке і дивишся, о, яке цікаве дерево, якої воно незвичайної форми, що це за дерево, або дивишся у камінь якийсь незвичайний, цікаво, чого він такого кольору. Я не знаю, ми недавно їздили, я не знаю, як називається, Stone, Stonewall? Якось так називається цей е, район. І е, там була невелика місцевість, де можна було шукати камінчики, в яких е, з'являються, типу, в яких є закам'янілості, типу, там різні ракушки і так далі, типу, гратися в, в Боже, я хотіла сказати в ієрогліфи. В археологів, в ієрогліфів. Гратися в археологів. Так, в мене вже все. Мозок помішаний на китайській темі. От, ну, типу, уявляти, там, шукати якісь камінчики, розламувати, дивитися, що там всередині сховано і так далі. І тут життя виходить, воно таке дуже повільне, і ти починаєш помічати взагалі хоч щось. От е, я на вихідних взагалі не люблю сидіти вдома. До речі, сьогодні Thanksgiving Day, сьогодні день вдячності, чи як це можна назвати. І, в принципі, <laughs> дякую, що дивитеся це відео, підписуйтесь на канал, і дякую вам за те, що ви ставите якісь лайки і так далі. Так. <laughs> Там у нас е, сусідка вийшла. От. І що хотіла сказати, я не люблю на вихідних сидіти вдома, і тому я кожен раз намагаюся вийти хоч кудись і виїхати хоч кудись. І всі такі відомі місця ми вже, в принципі, побували, які можна там доїхати за дві-три години. І постає запитання, куди ще їздити, тому що вдома сидіти взагалі не хочеться. І ми вирішили спробувати таку штуку, як просто відкривати на карті, шукати якесь місто і їхати туди, тому що, в принципі, в кожному місті має бути хоч щось, хоч щось цікаве, щось, що можна помітити. І от ми недавно їздили, як це називається, Емерсон. І в цьому місті ми просто туди поїхали і подивилися вже, що там є. І ми заїхали в прикольне в'єтнамське кафе, де був дуже смачний суп, і настільки був смачний, я після Китаю ніколи не пробувала такої смачної азіатської їжі, тому що тут зазвичай китайська їжа, вона не смачна. І суп був настільки смачний, що я вернулася туди і залишила е, на чай. Зазвичай я залишаю або мінімально, або не залишаю, тому що, ну, типу, вот это вот, коли ти платиш, е, ну, типу, от я платила за цей суп, і мені пропонувалося залишити чайові. Коли мені ще суп якби не дали, коли е, я, ну, не було ніякого сервісу, як я маю залишати чайові? Типу, за що? Я ще, я тільки прийшла. Ну, я залишила долар, типу, мінімально, а потім е, взяла цей суп, я взяла на тейк-аут, я вийшла, я його з'їла, і я така, блін, я повернуся і залишу нормальні чайові, тому що це було дуже смачно. А оця теорія, коли оця штука, коли ви залишаєте чайові, от е, коли ви платите, коли ви ще не отримали їжу, не отримали сервіс, нічого, мене просто, ну, ну, мені не подобається. От. Так от, ми поїхали в Емерсон, там було дуже прикольно, це корейське кафе, в'єтнамське, я казала корейське, в'єтнамське кафе з дуже смачним супом. А, а потім ми знайшли там підвісний міст, який теж був дуже прикольний, і за те, що було вітряно, він так шатався, на кожній дощечці було чия сім'я написане. Ми прийшли на іншу сторону, там був теж типу ліс, гарний, красивий, прикольно. Потім е, я в лісі е, була невелика дорога, називалася «Крило ворона», по якому можна було погуляти, прикольна назва, типу, так загадково, цікаво. І там було написано, що ще є в Емерсоні на дошки з оголошеннями. Було написано, що там є якесь старовинне кладовище, найстаріше, не, не. <laughs> <laughs> Волосся лізе мені до рота. Найстаріше в Манітобі. І ми так, і я така, о, відкриваю на карті Google це кладовище, а перше, яке мені висвічується, не це кладовище, а українське кладовище. Я така, о, тут в Емерсоні є кладовище українців, для українців. Ну, типу, блін, цікаво, ми поїхали туди. Ну, і, коротше, ми поїхали туди, там були якісь корови. <laughs> Ми зупинилися на дорозі, по дорозі, не на кладовищі. Ми зупинилися, я відкриваю, типу, двері машини, у нас в машині грає музика, і корови всі почали до нас сходитися, слухати музику, дивитися. Це було дуже прикольно, просто всі корови йдуть до нас, стоять і дивляться. Я думаю, їм сподобалась <laughs> музика, вони вирішили послухати, діти в захваті. Ну, коротше, взагалі, я думаю, що от якщо так просто кудись виїжджати, типу, в любе місто, навіть подумати, от я про це, до речі, подумала, про Україну, що, в принципі, я не так багато подорожувала в Україні, і було б, та взагалі не подорожувала майже, і було б круто просто поїздити навіть по містах України, от залиша-, зупинятися в кожному місті і шукати щось цікаве. І ось в цьому якийсь оцей детокс, коли е, тобі потрібно знайти щось цікаве, побачити щось цікаве, коли тобі потрібно витратити на це час, коли в тебе якісь пригоди. Е, ми, не знаю, здається, розповідали, недавно теж кудись їхали, потім зупинилися, бо там на дорозі стояли круті дерев'яні скульптури. Ми зайшли подивитися, і виявилося, там жив скульптор, і в нього було дуже багато всього, і він хотів нам показати всі його роботи. І ось такі якісь речі, просто поспілкуватися з людьми, подивитися щось цікаве і так далі, вони, типу, мені подобаються. Це, типу, якийсь особливий experience, тобто немає цієї нагруженості, оцього всього накопичення, нагалуження, <laughs> нагромадження, я не знаю. А навпаки, типу, таке спокійне життя, коли ти там щось спостерігаєш, щось е- знаходиш цікаве. Наприклад, я не сказала, теж ми, коли перейшли по цьому мосту, в якому, по якому ми ходили, по цьому шатаючомуся мосту, там була невеличка скринька, в якої була книжка, і люди залишали свої відгуки про цей міст, і це було дуже цікаво почитати, написати, залишити щось. Ну, тобто якісь такі маленькі речі. І от мені здається, от Манітоба для мене це як такий детокс після Пекіну, де все дуже шумно, де всі, де там в Китаї всі там співають, грають на караоке на вулиці, куча всього, куча всього, куча всього. І тут навпаки. І це дає тобі можливість сфокусуватися на якихось маленьких речах і починати взагалі хоч щось помічати маленьке, таке, типу, не, незначуще або навпаки. <laughs> Так. Фух, волосся просто скрізь. Це перше, що я зрозуміла про життя в Канаді. <laughs> Тому що, в принципі, ну, я не готова сидіти. Я не знаю, зараз похолодає, куди ми будемо їздити зимою, тому що я взагалі не люблю їздити по снігу. Я водій новий, <laughs> який вже два рази, один раз майже в'їхав, а один раз в'їхав по снігу в іншу машину, тому що дорога слизька. І я не вмію ще водити по слизькій дорогі, тому не знаю, як це буде зимою відбуватися. Зараз почне холодати, але сподіваюся, що все ще ми будемо кудись їздити і якось насолоджуватися цим життям. Фух, так. Що ще я зрозуміла е, після того, <laughs> що я зрозуміла майже рік життя в Канаді, це те, що тут однієї зарплати не вистачає на те, щоб е, жити так, як хочеться. Е, потрібно, ну, типу, можливо, багато хто каже, якщо у вас там немає дітей, то пишіть, якщо ви живете в Канаді або за кордоном, у вас немає дітей, що ви скажете, <laughs> якщо у вас є діти. І взагалі, до речі, я хотіла, щоб ви написали, де б вони були у вашому місті, що цікавого є у вашому місті. От куди варто сходити у вашому місті, де б не були, в Україні, в Канаді, в Вінніпезі, де завгодно. От, чи є у вас хоч щось цікаве у вашому місті? А якщо немає, напишіть, в моєму місті немає абсолютно нічого цікавого. Давайте зламаємо цю концепцію. <laughs> От. Зрозуміла, повертаючися до попереднього топіку, що однієї зарплати мало, що обов'язково потрібно займатися ще чимось, тому що якби ну, вистачає тільки прям от впритик, а якщо у вас щось стається і вам потрібні якісь додаткові гроші, то їх не вистачає. От, і тому я займаюся зараз англійською мовою. Ну, в принципі, мені це подобається, подобається вивчати мови, тому якщо хтось хоче вчити англійську зі мною, пишіть мені в, е, в коментарі або в Instagram. От, зі мною весело. <laughs> Ну, дійсно, я, знаєте, от в садочку, я працюю зараз в дитячому садочку, ну, це daycare називається, і мені батьки говорять, що, типу, о, Аліна, ти, типу, е, ну, в вашому класі, а я ж там не одна, звичайно, ви, типа, е, як сказати, keep, keep children busy. Типа, не тримаєте, а, ну, типа, діти весь час зайняті. Тому що, коли, типу, діти весь час зайняті, день проходить швидше, день проходить веселіше, і е, я намагаюся створювати багато різних активностей, щоб всім було весело, і дітям, і вчителям. І так само з англійською мовою мені хочеться, щоб англійську мову було вчити весело, і вам, і мені її викладати теж, тому у мене завжди весело, я завжди готую різні ігри, якісь активності, цікаві топіки і так далі. Якщо ви хочете вивчати англійську мову зі мною, пишіть. Або якщо хочете вивчати не зі мною, теж можете написати. <laughs> Хочу вивчати, але не з тобою, Аліна. Зазвичай, взагалі, в наш час, в принципі, англійську мову, звичайно, можна вивчити самостійно, але от і любу мову можна вивчити самостійно. Як я, наприклад, вчу іспанську, але все одно прикольно, коли там ти, наприклад, один раз на тиждень або два можеш поговорити, типу, щоб мати діалог, просто поговорити, підтримувати те, що ти вивчаєш в реальному житті, так сказати. На мою думку, от якщо ми говоримо зараз про вивчення, викладання англійської мови і вивчення англійської мови, в нашому житті це можна вчити самостійно, а от вчитель саме для того, щоб якось підтримувати, ну, може підтримувати, щоб у вас була структура, як ви це вивчаєте, щоб хтось вам допомагав виправляти, можливо, якісь помилки, або радити, як вчити, щоб у вас був спік- партнер, спікер-партнер, так сказати. От, а не як вчитель-вчитель, який веде вас по кожному, кожен день, по кожному уроці. Хоча і так теж можна, якщо хтось хоче. Боже мій, я, цей вітер мене... Фух.
Мені треба щось робити з моєю чолкою, я думаю, її треба відростити і <laughs> або відрізати так, щоб вона мені не заважала, бо зараз буде вітер, і це взагалі не прикольно. Так от. Що я ще зрозуміла з життя в Манітобі? От. Мені зазвичай взагалі здається, що неважливо, де ви живете, тому, ну, тому що знову таки, базуючись на тому, що мені дуже багато хто пише коментарів про те, що типу, що ви тут робите, уїжджайте звідси. Іноді я сама собі задаю питання, що я тут роблю. Чи це, чи я можу тут створити своє місце, не можу сказати, та тут моє місце, чи я можу створити щось для себе і для когось. І мені здається, це дуже прикольно, коли ви можете приносити якусь користь собі і іншим людям, які вас оточують. І, в принципі, мені здається, що це можливо будь-де. І так само тут, в Манітобі, Манітоба Вінніпег, знайти те, якусь свою, свою справу, чимось займатися, друзів і так далі, завести якесь ком'юніті кудись в ліс. <laughs> От так далі. Якось створити таке життя, яке буде подобатися. В принципі, в мене є дитина, тому багато часу у мене вільного і немає. І той час, який в мене є, я, в принципі, витрачаю на речі, які мені подобаються. Це вивчення мов, читання книг. Зараз читаю «Дві вежі». Читаю, читаю «Дві вежі» як м- Володар Перснів. От. Намагаюся одночасно вивчати декілька мов. І що я ще роблю? Працювати і викладати англійську. От. Це те, що я намагаюся поєднувати. Ну і YouTube канал, звичайно. І, в принципі, мені в дню мало часу, щоб встигати робити все, що мені подобається. Хтось запитував, коли я читаю книжки, я ж з малою дитиною, у мене є два типи, як я читаю. Перше, я їх слухаю, коли я прибираю вдома, а друге, я їх читаю іноді, коли в мене обід в дитячому садочку, тоді мене теж ніхто не трогає, малої <laughs> поруч немає, я можу почитати. Перед сном зазвичай я засинаю, якщо я читаю щось перед сном. Угу. От так. І, в принципі, е, я думаю, я думаю, що жити тут в Канаді, в Манітобі, в Вінніпезі можна, цікаво, продуктивно і весело, але якщо мати гроші, щоб іноді звідси виїжджати. <laughs> Тому що, звичайно, навіть якщо там їздити по цих ближніх містах, Канада велика, то дуже великі відстані, все на дуже великих відстанях, все одно іноді хочеться. І я вже думаю собі, що я б дуже хотіла наступним літом кудись з'їздити обов'язково, точніше злітати. На жаль, тут от, о, з, з поїздами не так все класно, як в Китаї. Але, ну, типу, блін, в цьому і прикол, знаєте, жити в різних містах, е, отримувати різний досвід і якось пізнавати цей світ, мені дуже сильно це подобається.
Я не можу сказати, щоб я там жалкувала, що я в Манітобі, Вінніпег, що тут застряла, що тут нічого немає. Тут інше, тут є інше. От саме, саме це, що я розповідаю, типу, детокс, коли ти починаєш щось помічати е- і досліджувати, як тут живуть люди, як тут взагалі відбувається життя і так далі, якісь маленькі речі, маленькі штучки, які роблять твій день. І так, у мене дзвонив телефон, і я зрозуміла, що, здається, я вже дуже багато говорю про все і ні про що, як завжди. Мені здається, мені треба перейменувати мій канал на про все і ні про що. От. Ну, і подивіться, що у мене з чолкою відбувається. Це просто жах. Я вирішила підстригти її сама. Да, да, вот, вот в чому секрет. <laughs> А ще вона швидко жирніє за те, що в мене жирне обличчя. Отак от. Треба щось з цим робити. Вона мене бісить. Подивіться, яке небо, в нас, як завжди, прерії, тут а, велике, ну, блін, безмежне небо. Схоже, що буде дощ. Отак от. Гусі до сих пір квакають. Ще, я так розумію, вони не відлетіли або відлетіли не всі. Якщо вам цікаво, яка тут ситуація в Канаді по гусях, <laughs> доповідаю. <laughs> Гусі ще присутні. От. Ну от. От я з вами і поділилася, блін, мене перебив телефон, але може це і не добре. Е, взагалі кажіть з приводу довжини відео, тому що я, в принципі, можу багато говорити, але мене лякає, що іноді я говорю одне й те саме. І, в принципі, це може бути нецікаво. От так от. Про життя. Про життя в Канаді, Манітоба, Вінніпег. Що я тут роблю, що я планую тут робити і що я тут робила. <laughs> Все, я думаю, достатньо, да? Я хочу ще зробити відео відповіді на запитання, бо в мене дуже багато людей іноді задають якісь запитання, які я іноді не відповідаю, тому що я, в принципі, не знаю як. Я, може, наступне відео таке зроблю. Все, всім гарного дня, гарного життя, гарного тижня. Пишіть коментарі, залишайте свої відгуки. <laughs> Побачимося.